Більше уваги, менше аварій. У Кременчуці з'являється все більше елементів дорожнього руху, які сприяють зменшенню швидкості транспорту та безпеці пішоходів. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз поговоримо про засоби заспокоєння руху. Загалом в нашому місті існує два види таких засобів: це піднесені пішохідні переходи та дорожні пагорби. Це залежить від ділянки, на якій планують встановити так звані лежачі поліцейські, розміру маршрутних таксі, які проїжджають даною дорогою, та чи є поблизу школи, дитячі садочки або лікарні. Спочатку разом з патрульною поліцією дорожники визначають, на якому саме місці з'явиться даний засіб. Визначають наявність інженерних мереж і вже потім бригади ШРБУ приступають до виконання робіт. По-перше, встановлюється так званий шаблон, по якому виконуватимуться роботи. Далі наноситься перший шар асфальтобетонного покриття. Після ущільнення дорожники наносять другий шар асфальту. Довжина піднесеного пішохідного переходу становить 8 метрів і складається він з підйому, плоскої частини та спуску. Звичайно ж, встановлюються відповідні дорожні знаки, які вказують водієві, що з'явилися засоби заспокоєння руху та відповідна дорожня розмітка. Чим більше таких елементів з'являється у нашому місті, тим спокійніше і безпечніше почувають себе люди на вулицях. Зазначу, що безпека руху залежить не лише від дорожніх знаків чи світлофорів, а й від культури водіїв і пішоходів. І пам'ятайте, відповідальність на дорозі рятує життя.